Доброго дня всім! Давно не виходила з відео, але сьогодні роблю роботу таку, яка, можливо, буде цікава і іншим. Сьогодні я готую широколисті гортензії до зимівлі. Саме широколисті гортензії, бо волотисті я вже обрізала. Я проживаю Буковина, Чернівецька область. Кожний орієнтується на свій клімат. У мене шоста зона зимостійкості. Я не впевнена, що в нас буде багато снігу, як показують минулі роки, снігу зазвичай мало, але у нас може бути тиждень-два досить потужних для нас морозів. Звичайно, деякі дівчата вже понакривали свої квіти. У мене весь наступний тиждень вже немає, е, нема дуже тепла, але все рівно буде плюсова температура, тому я не вкриваю. Минулого року мала негативний досвід. Мої гортензії не замерзли, але вони дуже багато випріли. Саме випріли, поза, по... зогнивали, будемо так казати, тому що була відлига, потім приморозки, відлига, і так було е, на протязі деякого часу зимою. Дивіться, що зробила я. Я вже обрізала свої красуні, аж тепер. Довго вона мене тішила, не можу сказати, шапки були неймовірні, ви бачите, які гарнющі. Все, вони вже побиті трохи морозом, ну і вже ніби час. Я обрізала. То листячко, яке не відпало, я допомогла йому, обрізала то листячко, яке не відпало самостійно. Не все, верхівку ще лишила, бо тому що я не, ще не накриваю, я лише готую. Далі зв'язала все шпагатом. Зв'язала для того, щоб мені було зручніше, по-перше, обмотувати, по-друге, для того, щоб, якщо будуть сніги спочатку, а потім морози, ну як вже попадеться, то для того е, і зв'язала, щоб не вламало. І е, прибрала все листячко сухе, звід, е, вологе. Оце листячко, що посипалося, я все звідси отаке, отаке, зараз покажу, оце все від черешні, від абрикоси, все звідси забрала, щоб тут було сухо, щоб мені тут нічого не загнивало. Якщо у мене буде думка, або у вас, як там уже вийде, якщо е, є чим е, прикрити низ, то це має бути сухе, щоб не було вологості в рослині. Бо зазвичай я так, ну от скільки в мене є ці гортензії, то ворог сильніше гниття, ніж морози. Ну, якось так воно, не знаю, тяжко пояснити. В гортензії я намагаюся, в широколистих гортензіях я намагаюся зберегти кожну брунечку. Кожну. Бачите, все, що є, кожну брунечку. Ось тут. Все намагаюся зберегти. Ось шпагат, переходжу далі.
Ось, тепер отут слідучі квіти вже позабирала. Квіти позабирала, листячка ще трохи є. Тут під низ я підсипала трохи землі своєї з городу, бо я прикривала, підсипала, верніше, гейхери і вирішила додати трохи гортензіям, зайвого не буде нічого, нехай пускають корінчики. Так, ці вже переходжу сюди. От цю вже теж, також зв'язала, листя ще не оббирала. Вона ще не посипалася, зараз я їй допоможу, бо це лише на самі верхівки. Отак, як тут, бачите, сама верхівка вже червона, це означає, що квітка вже зовсім готова до зими. Бачите, як почервоніло це все листя і такі гарні брунички. Ну, шкода, ой, шкода їх не зберегти, тому зараз дві хвилини покажу, як це виглядає. Ось приблизно ось так. Ось так, зараз ще приберу деякі листочки. Ось так. Все, вона чекає, чекає морозів. Коли я буду бачити по синоптику, що у нас очікує морози, наприклад, хоча б, хоча б мінус три, але е, стабільно мінус три, не там один день, а десь ну, на протязі хоча б тижня я буду це спостерігати, то я вже е, обмотаю свої гортензії одним або двома рядами агроволокна. Буду бачити по, ну, знов таки, по погоді. Кожен орієнтується по своїй погоді. А є у мене і малютки такі, ось вони квітували, маленькі гортензії. Ясно, що я їх не можу не стягнути, не обмотати. Я думаю, що прикрию їх картонними коробками. Якщо, ну, думаю, що буде можливість у взуттєвому магазині або в магазині від хімії є картонні коробки, можна взяти. У мене їх не так багато і хочеться мені приберегти їх. Я думаю, що я маленькі ці всі позберігаю саме під картонними коробками. Як буде цього року, ніхто не знає, бо зими, знаєте, які у нас, то холодно, то не холодно, тому кожен, кажу, орієнтується на свій клімат, а я буду робити саме так. Почистила від листя сухим опадом, якщо він є, притрусила понизу, зв'язала і агроволокном зверху. Все, один-два ряди. І на цьому все. Головне, щоб гортензії не зогнили. Бо тому що ми е, ніякі споруди робити я також не буду. Минулого року готувала, ж кажу, картонні такі е, кульки, з, е, робила отвори для повітря і робила такі картонні кулечки і думала, що буду. Не користалася. Для маленьких лише користувалася цим замість картонних коробок. То робила, кажу, такі кулечки і прикривала маленькі, бо ну, великі теж у мене кожен рік уже підростають гортензії. Ці, що у мене, бачите, отак Ніби я прикрила землею те, що я намагаюся розсадити, розмножити, то я їх, звісно, не буду накривати. Я не чекаю від них квітування, я просто хочу, щоб вони пустили корінчики і в майбутньому вже буду прикривати. Ну, ось якось так. Чекаємо, чекаємо вже зими, бо тому що до того вже йде. Все, не буду затягувати відео. Чекаю вас в коментарях, чи накриваєте ви свої широколисті гортензії, чи не будете накривати, як накриваєте. Буде цікаво мені і іншим почитати ваші коментарі. Все, пока-пока.